А тепер запрошуємо на Полісся. Там розвернуло свою роботу дуже ефективне волонтерське об'єднання.
Юрист та інженер з Житомира у перші дні повномасштабного вторгнення організували підприємство, де створюють бронежилети. Починали з надійних, але не дуже зручних.
Але вже за кілька тижнів налаштували виробництво сучасних моделей. Де вони беруть легку наднадійну сталь для плит, з чого виробляють антишрапнельне покриття та до чого ж тут живопис? Дізнаємось за мить.
Для З С У. Поліські броніки, це від вас.
У такий спосіб воїни дякують житомирським волонтерам, які з перших днів повномасштабної війни забезпечують їх захисним спорядженням. Ініціатива благодійного фонду «Переможемо» за два роки роботи безоплатно передала на передову понад півтори тисячі бронежилетів.
Оце наша е, плитоноска, е, найудосконаліша модель, чотирьохточкова система швидкого скидання бронежилету. Це така наша чудова плита. Плита сертифікована державою, рівень захисту як четвертий, але по всім відстрілам ми однозначно гарантуємо, що це найвищий шостий клас.
В перші дні повномасштабного вторгнення інженер Сергій Хоменко хотів вступити до лав Т Р О, але щоразу отримував відмову, тож знайшов інший спосіб бути корисним країні. Разом з другом, адвокатом Вадимом Хоруженком, почали виготовляти бронеплити.
Перші плити ми почали різати з пил по обробці каменю, але вони виявилися дуже важкими, вони виявилися міцними, але дуже важкими, з ним було і важко працювати, і, і, звичайно, не було дуже комфортно воїну. Але десь уже за тижнів два ми знайшли можливість і перейшли на надякісний матеріал, який відповідав всім міжнародним натівським стандартам.
У виготовленні бронеплит почало допомагати подільське виробництво, яке за мирних часів займалося ґрунтообробною технікою. Серед їхніх партнерів було австрійське підприємство, яке постачало до України якісний метал.
Партнери негайно перепрофілювалися і стали поставляти цьому підприємству дуже якісну сталь, полегшену, міцну, з якої почали виробляти плити.
Перші плити не мали каучукового прошарку та антишрапнельного покриття. Доводилось закуповувати необхідні матеріали і доробляти захист самостійно.
І ми ці плити більше ніж півроку, майже рік, передавали в наш центр підготовки Десантників. У нас є потужний центр, великий полігон. Тому ми передавали саме туди, куди було потрібно. І мали з того величезну втіху.
Нині виробництво вже налагодило технологічний процес і передає у штаб благодійного фонду повністю готові бронеплити, які мають сертифікат державної якості і четвертий клас захисту. Плитоноски волонтери відшивають самостійно, а далі на базі фонду споряджають бронежилет маленькими подарунками.
До кожного бронежилета ми завжди додаємо дитячий малюнок. До задньої плити ми додаємо теж дитячі, але сувеніри. Обов'язково лялька-мотанка, обов'язково інші обереги.
Щотижня волонтерам вдається виготовити і передати від десяти до тридцяти бронежилетів. Собівартість одного – три тисячі двісті гривень, але бійцям їх надають безкоштовно. Це все завдячуючи постійним донатам друзів та навіть школярів, які проводять ярмарки, а зароблені кошти перераховують фонду.
За час різдвяних ярмарок вони нам прорахували одноразово двісті тридцять тисяч гривень. А до цього були разові перекази від шкіл від вісьми до сорока тисяч.
А нещодавно Сергій разом з фаховими археологами видав науково-популярну книгу про пам'ятки часів Київської Русі. Кошти від продажу примірників також йдуть на підтримку Зе Ес У.
Видання вийшло числом сто примірників. Ми відразу попередили поціновувачів, кому буде цікаво, сказали, що частина нашого проєкту, і прив'язали його вартість до половини собівартості бронежилету. За півтори тисячі гривень ми передавали тим, хто було цікаво, саму книжку, мапу з городищами, такий колекційний набір. І реалізовували це ще, немножко, ще трішки за кордоном. Канада, Америка, Польща.
А ще Сергій залучив до волонтерської роботи дружину.
Всі ці картини, які ви бачите в моєму кабінеті, мені дуже приємно відзначити, що це все писала моя дружина. Вона за фахом не є художник, але знаходить в тому велике задоволення. Ми на сторінках Фейсбука пропонуємо зацікавленим придбати ці роботи, і вони миттєво знаходять відгук. Одна картина – це один бронежилет.
Зараз волонтери фонду працюють над новими ідеями та ініціативами, щоби надалі забезпечувати воїнів необхідним захистом. Для тих, хто має бажання підтримати роботу благодійників, на екрані реквізити для донатів.